Я не знаю, нам треба нок давати, нам треба нок давати.
Це да, сука.
Нок. Доїв. Машину можеш пробігти?
Да, я в машині.
Нокнув його! Отут, отут! Всім привіт, з вами я ORLYK, і сьогодні у нас відео про глайди. Звісно, імпадри скажуть:
Фу, які глайди, нащо нам ці глайди, ми граємо на геймпаді. Ми граємо на геймпаді, нащо нам ці глайди? ORLYK, про що це відео? Для чого це все?
братики, ну, каточка ж буде, я не буду просто ціле відео розказувати вам про глайди. Але для тих людей, які грають на мишці, хочу вам розказати, що є ось такі скляні глайди. І це буде такий відгук, як вони граються, чи допомагають, чи стала сенса якась крутіша, фліки, шпіки, міки, оці всі, знаєте. Отакі глайди я купив. Купив їх на темі за 250 гривнів. Це не реклама, звісно, ніяка не реклама, але я б з задоволенням взяв би в рекламу якісь глайди, на якусь рекламу мишок, ще щось. Дивіться, отакі глайди за 250 гривень. На моїй мішечці маленькій. Суперлайт, перша суперлайт. Ну, що я вам скажу? Перейдемо до каточки. В каточці все побачите, як глайди себе показують. Чи круті ті скляні глайди, чи не круті. Катка епічна, кілів дуже багато. Дуже багато, не пам'ятаю, там більше 20 кілів. Ну а думку свою про глайди скажу в кінці відео.
Є двойка.
Є, сюди падай. Ну, це unlucky. Не знаю, як я не попав. Ну все, тебе ніяк не підняти, ти розб'єшся. Якщо впадеш нижче.
Так де це вони? Диви. Ти кого йо?
Двойку закрив якусь.
А цього то, що ззаді по мені стріляв?
Ні, оцей зверху тут нокнутий, а, догорів теж. Ой, triple kill вже снайпи. <laughs> Чисто одна снайпа, я тройку бив. Nice! Добивай! Ні, він встає, нахуй піднімаєш мене. Мене піднімай. Закидують.
Дивись вход.
Дивлюсь.
Міна його. Двойка тут!
Зайшов! Но.
Мене.
Біжу.
Лежить синок. Я руши на комплект, поїхали звідси.
Поїхали.
Двойка тут. Майже попав.
Де ще один?
Десь є, Льохо, тут точно.
Тоже селфіком був?
З'їбав. Не знаю, чи селфіку, може це різні. Якщо їм де пікати. Да, він пікає. Не стріляй, не стріляй, не стріляй.
Там ще один бігає.
Та бачу, стріляй, стріляй.
Точка є в те.
Ну а що ми нокнули якось?
А, я думав, ти нокнув. О, блядь.
Ще один. О, тут людина у нас десь.
Де він, сука?
У нього нема зони, не спішимо.
Хтось стріляє.
По нам ли?
Я не можу поняти звідки.
Ладно, рашим ці.
Кулі свистять.
Рашим ліквідацію. Що за діч?
Піздець. Це вони що тут?
Вони просто лежали просто.
Коханням займались?
А той поняв, я забіг по тому стріляти, а той навіть не стріляв, просто лежав, блядь, другий. Думав, <laughs> я не побачив. Та скільки має? 1400 на Ютубі, майже 500 на Твічі. В Телеграмі 250. Короче, 200 з копійками, майже 250. Не дуже багато.
Бебки, шмепки.
Ну там одна реклама тільки була за весь час. Купи бебку. Ну не прожимай, не прожимай.
О, блядь.
Опана. Вони як будуть до нас біжати, ні? Да-да-да.
До магаза, да.
Хіба що з ним? Диви. РП!
Одного нокну, мене теж. Вітя, з тівішки стріляють.
Та ну нахуй, да.
Приземлився ще один. Тут. Блять.
Блять, а де цей, що приземлився?
Це цей, що приземлився, на тівішці ще один є.
А.
Чи це він з тівішки впав? А, він з комплектом. А може, він тут комплект взяв. Поїхали, поїхали.
Залутати цих треба. Їбать в нього грошей.
РПГшники, в них два РПГ в них було.
Піздець.
Нам дуже повезло, що ми взяли машину другу. Філову, поняв? Бо ми би померли одразу.
Угу.
На потяг падає один, на потяг впав один. Біля потяга двойка воює.
І двойка там воює. О, блядь. А як мене так?
Одного крякнув.
Блядь. Звідки мене крякає? Сучка.
Їх вбили, їх вбили. Отут вони.
Там ще один є. За цим іржавим потягом, походу. Да. Там двойка.
Нок одного. Поїхали.
Поїхали.
Руль, руль.
Блядь, сука!
Блядь, пізда. Нокнув двойку.
Двох.
Воно ж тебе нема, блядь. Все, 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 померло. Тут дуже багато добра є. Бач, як я точку беріг хорошо.
Ахуєть. Один тут. А, той на машині їде.
Аж
Це, походу, його друг. Не друг.
машина подивитися, що нормально. О.
Опа, скидки.
Скидки. Дем скупимося. РПГ, Льоха. Як ви заїбали своїм РПГ.
Піздець.
Одного нокнув.
Я хиляюсь. Ти хто кинув, ти?
Поможи, поможи мені.
Біжу. Блять.
Та все, все.
Нокнув, нокнув, нокнув.
Та що, я їх вбив двоє.
А.
А ні, ти одного нокнув.
А, бач.
Я просто добив одного, я подумав, що я вбив їх.
Так, можу ще бебку купити одну. Вітя, купи бебку.
Купляю. Я купив дві, візьми одну. Тільки не жми вже, не жми. Бля, машини нема в нас.
Смоки якісь.
Ось, ось, ось люди в нас. Зелена метка люди, треба прийняти оцих. Іди за мною.
Йду.
Він один, давай. Двойка, двойка, двойка. Одне хп в нього.
Пластир. Ти добив його?
Боже ж, хто ми такі? Да, хто ми такі, блядь? Що ми їх так жорстко трахаємо. От що моя мишка вернулася. Нам треба тачечку піти забрати отут зараз.
А там нікого не було, ти не помниш?
Нам під бебку там забирати. Жми бебку.
О, летить, летить.
Куди летить?
Двойка, он, бачиш, жовта метка.
Похуй, похуй, треба тачку забрати.
Блять, не видно.
Жми бебку, жми бебку.
А, прожав, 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 прожав. Двойка, да, бачиш?
Вони нас вже дивляться.
На зеленій. О, блядь, сука.
Вони вже нас дивляться.
Пізда, нокнули мене нахуй.
Пізно бебку прожав, блядь. Блядь, я не знаю, нам треба нок давати, нам треба нок давати.
Дивиться, да, сука.
Нок. Доїв. Машину можеш пробігти?
Да, я в машині.
Нокнув його! Отут, отут! Їдь, їдь, їдь души машиною, зелена метка.
Їду.
Він в ангарі цьому.
Нема.
Та є, є.
Є.
Боже, я тільки що важний kill дав. Ми померли би б. Ми мали помирати, Льох. Який я важний, сука, kill дав тільки що. 4?
4, да.
Ладно, проїжджаємо далі, значить. На магазі ще є, блядь, їбать зона хуйня.
На магазі, а слева нема нікого. О, двойка лишилася з чотирьох.
Нам треба цих. Нам треба цих закрити.
Снайпер дивиться.
Нок, нок.
Нокнув?
Да.
Ще дивиться. Вітя, машина в'їжджає. Ні?
Ні, приїхали, приїхали. Цих забрали. На двох тачках під'їдемо. Хто стріляє?
Десь за зоною, блядь.
Тут є люди. Тут.
Ага, бачу.
Багато, багато. Нокну там.
Крякнув. Охуєнно.
Попробуй добити, лежить там.
Пробуй.
Доїв.
О.
320 метрів, нормально.
Там ще бігає.
Впав нижче всі.
Впав.
Поїхали. Заводьмо машину.
Поки тут стоїмо, поки тут стоїмо. У мене дуже багато грошей. Ой, яка грошей, дуже багато кілів. Нам треба це забирати. Нижче падай, нижче падай. Їдь як я, їдь як я.
Угу. Бля, я перевернувся.
Бля, Льоха, ні, будь ласка, виживи. По-братськи. Тебе нема машини?
Да, я біжу. Блять, сука, криса йобана! Я його крякнув.
Сука. Ну хуйово. Блядь, треба було на одній їхати машині.
А він там, поняв, я отак біжу, а він просто лежить.
Блядь.
Просто отак, поняв?
Jailbreak, jailbreak.
Ахуєть!
Ну, я не знаю, чи радіти повністю.
А я вернуся?
Ну да. Бо вернеться не тільки ти, блядь.
З комплектом?
Ні, без комплекту. Я не знаю, куди тобі падати, Льоха. Ти можеш впасти до мене?
Бля. Попробую. А я з пушкою хоч якусь буду.
Але, бля, в мене люди. В мене двойка. Мене нокнули. Мене добили. Ну, jailbreak ще є. Я хуєю.
А чо викинуло мене? А, ні, все, я лечу.
Падай на комплект, падай на комплект.
Що робити?
На комплект падай. Ах, зона йде. Похуй, я пробую.
Я теж пробую. Сука, стріляє знизу. Блядь, і тут люди нахуй.
А, тут зі всіх сторін вже стріляють. 27 ліквідацій. Нормальна каточка була. Ось така каточка, братько, ось таку видали ми каточку на цих глайдах, братьки. Це одна із перших каточок на цих глайдах, скляні глайди. Дивіться, спочатку глайди мені дуже сподобались. Флікати стало простіше. Сенса стала як будто швидшою чуть-чуть. Але є один мінус, є один мінус. Дуже суттєвий мінус. Ці глайди важать дуже багато. Мишка важить 60 грамів. Приблизно там, я вже не пам'ятаю точно. Глайди важать ці десь приблизно 20 грамів. Тому мишка стає дуже важка, важить вона 80 грамів. Тому я не рекомендую скляні глайди на мишку Logitech G Pro Superlight. Це фігня, братики, це фігня. І таке відчуття, що з часом, бо це я вже десь записую це відео, знаєте, от кінець цього відео вже Через тиждень, коли я використовую ці глайди, вони мені не дуже зайшли. Не дуже зайшли, я буду на Tiger Eyes назад переходити, які в мене були раніше. А ви, звісно, міняйте собі глайди на мишці. Яка б мишка у вас не була, глайди можна поміняти, купити на Аліку, на темі, заказати глайди, вони набагато будуть краще, ніж дефолтні ваші глайди. Я завжди міняю глайди. Я на стандартних глайдах на цій мишці десь проїздив, я не знаю, ну місяць, можливо, місяць. Вони занадто повільні. Ці глайди швидкі, флікати прикольно, трекати теж прикольно, але це не суттєва перевага, а дуже великий мінус, що вони важкі, і мишка стає важкою, і як будто ти вже не так відчуваєш мишку, як раніше. Тому ORLYK не рекомендує скляні глайди. Не купляйте. Не купляйте. Беріть Tiger Eyes, тефлонові глайди і юзайте їх. Або краще грайте на геймпаді, і все буде добре у вас. А з вами був я, ORLYK. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ТВІЧ, підписуйтесь на Телеграм, стрімлю кожного дня з 16:00 до 22:00. Буду радий бачити на трансляції. Приходьте ще. Радий бачити. Дякую. Лайк поставив? Поставив? Якщо ти не поставиш лайк, я тебе знайду. Ти поняв мене? І попрошу, щоб ти поставив лайк. Давайте.